Людина чує не вухом, людина чує мозком. Мозк аналізує, локалізує звук і робить його аналіз. І тому, чим більше інформації він отримує, тим більше людина може розібрати мовлення. Слухові апарати, які використовувались до цього часу, основані на тому, що вони в основному чують звук, який знаходиться перед ними. І приблизно це співпадає з полями зору. Але зараз з'явились нові технології і з'явились нові лінійки слухових апаратів. Ці апарати засновані на більш сучасних технологіях і дозволяють в більш широкому спектрі відчувати звукове середовище. Апарати, які засновані на досвіді відкритого звуку, сканують оточуючий простір на 360 градусів і дозволяють чути не тільки мову, але й всі оточуючі звуки. Наступний принцип заснований на роботі нашого мозку і називається принцип глибинної нейронної мережі. Апарат не тільки сканує весь оточуючий простір, а лише й навчений розрізняти 12 мільйонів самих розповсюджених звукових ситуацій. Це покращує чіткість сприймання звуків на 60% і дозволяє чути і розпізнавати на 15% краще, ніж в попередніх моделях слухових апаратів. Завдяки штучному інтелекту слухового апарата кожен окремий звук відтворюється максимально чітко і з усіма нюансами. Завдяки цим новітнім апаратам ви можете брати участь у розмовах, в яких раніше ви змушені були мовчати.